Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати коротеньку, простеньку практику по роботі з заздрістю, і вона називається «Вітер змін». Вона допоможе відпустити відчуття заздрості, змінивши його на вдячність і фокус на власних досягненнях. Для цього сядьте або ляжте зручно, зробіть три глибокі вдихи і видихи, дозволяючи тілу розслабитися. Максимально глибокі і повільні. Ви можете проговорити про себе. З кожним видихом я відпускаю те, що мені більше не служить, а з кожним вдихом я приймаю нове, свіже і життєствердне. Я дозволяю собі бути вільним або вільною від минулого і зосереджуюсь на сьогоденні і на майбутньому. Моє тіло і розум знають, як очищатися від усього зайвого і непотрібного. Глибоко дихайте, розслабляйтесь, розслабляйте своє тіло. А тепер уявіть, що ви стоїте на відкритому зеленому полі. Відчуйте легкий вітерець, що ніжно обдуває ваше обличчя. І зверніть увагу на відчуття заздрості у вашому тілі, де воно знаходиться. Можливо, це стиснення в грудях, напруга в животі чи в іншій частині тіла. Уявіть це відчуття як невелику сіру хмарку, що зависла над вами або всередині вас. І тепер уявіть, що цей вітер стає сильнішим, але залишається ніжним. Він починає підхоплювати цю сіру хмарку. Ви бачите, як вона повільно відривається від вас, піднімається все вище і вище в небо. З кожним подихом вітру хмарка розсіюється, стає прозорішою, меншою, доки повністю не зникне на горизонті.
І ви можете проговорити: моя енергія спрямована на створення власного щастя і процвітання. Я усвідомлюю, що у кожного свій шлях, і мій шлях ідеальний для мене. Коли хмарка зникає, відчуйте простір, що звільнився. І уявіть, як на це місце приходить теплий золотистий потік енергії, який наповнює вас вдячністю за те, що у вас є, і впевненістю у власних унікальних здібностях. Відчуйте, як ця енергія розливається по всьому вашому тілі. Прийміть її з вдячністю і проговоріть тричі. Я відчуваю вдячність за все, що маю. І ця вдячність наповнює мене зсередини. Я відчуваю вдячність за все, що маю. І ця вдячність наповнює мене зсередини. Я відчуваю вдячність за все, що маю. І ця вдячність наповнює мене зсередини. Зробіть глибокий вдих, відчуйте легкість і прийняття. Відкривайте очі, коли будете готові. І ви будете знати, що ви можете фокусуватись на власному шляху і на власних успіхах.